Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок. Послухайте вірш Валентини Кириленко «Диводім». Диводім, диводім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Куди ведуть батьки зранку маленьких хлопчиків і дівчаток? В дитячий садок. Хто зустрічає діток зранку в дитячому садку? Вихователі. Хто слідкує за чистотою в групі? Допомагає вам одягатися на прогулянку, приносить їжу з кухні, застеляє ліжка? Вірно, помічник вихователя. Хто вам готує смачні страви в дитячому садочку? Вірно, кухарі. Хто обробляє ранки, якщо раптом впав? Міряє температуру, коли хтось себе погано почуває? Медсестра. А хто доглядає за чистотою на території дитячого садочка? Двірник. А чим же займаються дітки в дитячому садку, поки їх батьки на роботі? В дитячому садку у дітей багато справ. Діти займаються, роздивляються картинки в книжечках, граються улюбленими іграшками, малюють олівцями, гуляють на майданчику. Дружно живуть діти в садочку, але іноді буває і по-іншому. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру «Оціни вчинок». Ви знаєте, що вчинки бувають гарними і бувають поганими. Роздивіться картинку і скажіть, це гарний вчинок чи поганий? Хлопчик будує доріжку для ведмедика. Це гарний вчинок. Діти грають дружно. Що роблять хлопчики? Вони б'ються. Це поганий вчинок. Битися не можна. Що роблять дівчатка? Вони граються разом іграшками. Це гарний вчинок. Саме так друзі й поступають. А що роблять ці хлопчики?
Вони дражняться один з одного. Це поганий вчинок. Так не гарно робити. А що роблять ці дівчатка? Вони не можуть поділити ляльку. Це поганий вчинок. Треба вміти попросити іграшку. Що роблять хлопчик з дівчинкою? Прибирають сміття. Це гарний вчинок. Діти допомагають один одному. Діти, подивіться уважно, що ви бачите на картинці? Як це все можна назвати одним словом? Правильно, це іграшки. В дитячому садочку багато різних іграшок. Іграшки бувають великі і маленькі. Зараз я вам пропоную пограти в гру. Великий, маленький. Наприклад, велика машина, маленька машинка. Великий ведмідь, маленький ведмедик. Велика піраміда, маленька пірамідка. Велика лялька, маленька лялечка. Великий м'яч, маленький м'ячик. Велике відро, маленьке відеречко. Великий барабан, маленький барабанчик. Молодці, малята! Ви всі гарно справились з завданнями. Буває так, що ви сваритеся зі своїми друзями, але треба завжди вміти попросити пробачення, якщо ти винний, і помиритися. Пропоную вам вивчити мирилку. Послухайте її уважно. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Бажаю вам, малятка, гарного настрою. До скорої зустрічі!